Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така велика дорожня сумка. В цієї сумки є ось такий маленький прикольчик. Зараз покажу вам. Ще одна дорожня сумка, така сама, тільки менша. І бананка. Vikings Bag. Дивимось наступну. Маленька сумка, така спортивна. Велика дорожня сумка, у всіх працюючі замочки. Сумка через плече, квадратна. Дивимось далі. Велика. Сумка фірми Nike. Traveling Fashion. Середнього розміру сумка. Фірма Adidas. Середнього розміру. Ось такий класний Адік. Маленька сумка. Маленька сумка. Велика сумка. Дивимось далі. Велика сумка через плече. Фірма Adidas, маленька сумка. Маленька сумка. Середнього розміру сумка. Be Happy. Ось така гарненька, прикольна сумка середнього розміру. Проходимо на фінішну пряму. У нас залишилась невелика кількість сумок. Спорт. Середня, маленька сумка. Ось така жіноча з різною шубатуркою. Маленька. Я б сказала, що це косметичка Adidas. Або на тренування, наприклад. Фірма Adidas. Багато саме фірми Adidas в цьому мішку. Середня сумка. Фірма Adidas середня сумка. Маленька сумка. Фірма Adidas середня сумка. Або, можливо, навіть маленька та компактна. І ось така величезна сумка з ручкою, такий чемоданчик на колесках. Колески в гарному стані. І ми повністю оглянули весь наш мішечок. Бачите, що попадає.